Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні четвер, двадцять п'яте лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В міській раді провели підряд два сесійні засідання. Студенти Б Д Ф У пройшли з центром міста струною. Фонд «Подаруй дитині життя» збирав кошти на потреби онкохворих дітей. В міській раді провели підряд два сесійні засідання. Перед тим, як депутати перейшли до розгляду важливих для міста питань порядку денного, з самого ранку на позачерговій сесії обговорювали обшук у квартирі депутата від В О «Свобода», називаючи його політичним замовленням. Чи вдалося дійти порозуміння та коли в залі засідань перейшли до першого питання порядку денного, далі у сюжеті.
п'ятого лютого у квартирі одного з депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за рішенням суду провели обшук. Депутат разом з колегами називає такі дії політичним замовленням, адже напередодні він звернувся до Верховної Ради юстиції щодо незаконності скасування рішення міськради про відставку уряду.
Очевидно, що метою обшуку було не знайти якісь речі, а залякати мене як депутата та інших членів фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді. Згідно постанови суду шукали монітори, перфоратори, дрелі, але прошу зауважити, шукали їх чомусь в нижній білизні, в дитячих речах.
У поліції пояснюють, обшук проводили за підозрою у викраденні речей з автомобілів родичем депутата міськради.
Достатньо було доказів для того, щоб слідчий звернувся з клопотанням в суд, і слідчий суддя, дослідивши всі матеріали, виніс відповідно до Кримінального процесуального кодексу ухвалу для проведення цього обшуку.
Для наочності депутат продемонстрував відео обшуку квартири.
Шановні депутати, я вам хочу нагадати, як виглядає перфоратор. Як виглядає перфоратор, який шукає оперативник коробки.
Водночас у списку зниклих речей містились лише назви, без зазначення моделі та ідентифікаційного номеру. Крім того, окремим пунктом було написано «інші речі».
Якщо я напишу заяву, що один із депутатів у мене вкрав кухонний комбайн Bosch, інших ідентифікаторів я вам не представлю. І подамо це, хтось там, хтось там подасть його в суд. Ви прийдете шукати у того депутата і ви вилучати цей кухонний комбайн.
Чому там не вказано моделей цих, наприклад, Sony? Якщо б у нього був монітор Sony, ви б його вилучили?
Тому що власник викраденого майна не має ідентифікаційних номерів цих пристроїв.
Як виявилось, заявницею є дружина поліцейського, а зазначений автомобіль не вказаний в його декларації, що є прямим порушенням закону.
Міська рада та депутати не вправі заслуховувати стан досудового розслідування у кримінальних провадженнях. Це перше. Друге. Таємниця досудового розслідування охороняється законом.
В результаті депутати висловили свою недовіру поліції та зобов'язали перевірити законність дій правоохоронців п'ятого лютого.
Повторно провели перевірку законності обшуку приміщень депутата Микловича, звернутися до прокуратури, щоб перевірили відповідність даного поліцейського закону про очищення влади.
Ставлю на голосування.
Таке рішення підтримали більшістю голосів. Після цього позачергову сесію закрили та розпочали наступне засідання.
Сесію міської ради сьомого скликання оголошую відкритою.
Перед розглядом питань порядку денного обранці традиційно перейшли до виступів та обговорень. Одне з перших – події двадцять третього лютого довкола забудови гіпербуду на проспекті Незалежності.
Обурює те, що при цьому керівництво міської ради фактично самоусунулося від вирішення цієї проблеми, свідомо не звертаючи увагу на те, що відбувається на будівельному майданчику.
двадцять третього лютого, коли привели озброєних людей, розкидали інвесторів перед їхнім майном, пошкодили його. Я вже не кажу про дії слідчих, які завели незрозумілих людей в капюшонах всередину.
Після обговорення цього питання на звернення інвесторів міська рада зобов'язалась звернутись до Генеральної прокуратури України та Антикорупційного бюро.
Звернутися листом до Генеральної прокуратури, міністра внутрішніх справ, Національного антикорупційного бюро, що проведення ретельних перевірок осіб, відповідальних за ці події, взяти це на особистий контроль, провести службові розслідування щодо представників слідства та процесуального керівництва над ним щодо виявлення всіх порушень і надати після цього нам інформацію щодо результатів проведення цих перевірок.
Серед інших зобов'язань – провести ретельні перевірки на решті об'єктів цього забудовника у місті. Обговорили на сесії і тарифну політику комунальних підприємств, рекомендуючи створити комісію та врегулювати це питання.
Чернівці в п'ятірці міст, де тариф перевищує над собівартістю в півтора рази. У більшості з вас є скарги від чернівчан, запитання, а також нарікання. Тобто до кожного з нас люди зверталися з питаннями, за що вони платять такі суми, адже комунальні послуги забирають ну, половину зарплатні, а то, можливо, і більше.
Чернівецький міський голова пообіцяв комісію створити, проте наголосив на тому, що ситуація насправді досить неоднозначна.
А що буде робити теплокомуненерго? От за бортами реально сьогодні на сьогоднішній день заборгованість близько двох мільйонів гривень за по заробітній платі і вісім мільйонів за електроенергію.
Оце це до того, що там такі тарифи, нарахування, що там всі жирують і все решта. Розберемося, повірте, створимо робочу групу, порахуємо до кожної копійки і побачимо, що біда там, що допомагати підприємству треба, а не сидіти тут в сесійній залі і звинувачувати одне підприємство, друге, третє і так далі, і таке інше.
Обговорюючи головні проблеми міста, не обминули і анонсованого підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Депутати наполегливо рекомендували відтермінувати подорожчання та зобов'язали.
Здійснити незалежний аудит собівартості послуг на пасажирські перевезення за рахунок коштів перевізників. І третє. За результатами незалежного аудиту та після проведення громадських обговорень винести питання щодо доцільності перегляду тарифів на пасажирські перевезення на розгляд сесії міської ради.
До розгляду питань порядку денного депутати взялися лише близько о пів на четверту, тому засідання сесії продовжать завтра, двадцять шостого лютого. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Студенти Б Д Ф У пройшли з центром міста струною. Цим мітингувальники намагались показати, що зробили з їхніми правами студентів, коли у Києві остаточно вирішили приєднати виш до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Більше у сюжеті.
Більше сотні студентів прийшли траурним маршем до центральної площі, де висловлювали свою позицію рішенню Міносвіти. Наказ про приєднання вишу до Чернівецького національного університету видали дев'ятнадцятого лютого, після того, як студентство мітингувало в столиці та домовились про компроміси. Кажуть, Київ став для них розчаруванням вже через те, що за шість годин до них ніхто не вийшов.
Виявилося, що вона сиділа там і ну просто, не знаю, спостерігала за всім, що відбувалося під міністерством. Частина студентства руки опустилися, оскільки наказ – це вже не розпорядження. Ми розуміємо, що це вже має юридичну силу і тягне за собою відповідні наслідки.
Попри це, студенти здаватись не готові, тому мітингуватимуть і надалі.
Надалі координаційний комітет наших страйків буде працювати, тому що студенти не готові здаватися просто так.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Жовтневий парк – досить велика рекреаційна зона в межах міста. Він займає майже шістдесят п'ять гектарів. На його території знаходяться два озера, безліч струмків та джерел. Через те, що в останні роки було декілька гучних скандалів навколо вартості оренди, упорядкування земель тощо, була створена наглядова рада. Перед відкриттям нового сезону її члени зібрались у кабінеті директора, щоб провести чергове засідання. Про що там йшлося, дивіться у наступному відеосюжеті.
Перед початком сезону наглядова рада поцікавилась фінансовим становищем парку. Виявилося, є боржники, які не сплачують гроші за оренду території, але все одно функціонують. Серед найбільших – картинги та парк атракціонів «Роднічок». Нещодавно міська рада затвердила нове положення про укладання угод між підприємцями і адміністрацією парку. Тож члени наглядової ради і для себе поцікавилися вартістю одного квадратного метру.
Тут ставка, ми йдемо середня зона.
Скажіть мені. О, ну тепер зрозуміло. Центральна зона, середня зона, периферійна зона.
Да.
Ми підходимо під яку зону?
Під середню.
Під середню зону.
Там останній документ у тому, бо це я вже підготував для
вісімсот п'ятдесят три гривні двадцять шість копійок за квадратний метр.
три гривні двадцять шість копійок. Це в рік. За квадратний метр. Це в рік. Да. вісімсот п'ятдесят три гривні за квадратний метр. В рік. Ну та це чекайте, дванадцять, а ви помножте, що один квадратний метр який суб'єкт господарювання бере?
Виявилося, що крім цієї фіксованої суми є ще збори на прибирання та благоустрій території тощо. Директор каже, має намір зібратися з підприємцями і все обговорити.
Можливо, завтра, післязавтра я проведу вже спільні збори з суб'єктами господарювання, доведу до них ці вимоги, зробив декілька примірників для того, щоб роздати їм, щоб вони могли ознайомитися з цими законодавчими матеріалами і також вже прийняти для себе рішення про подальшу співпрацю на території парку, комунального парку «Жовтневий».
Також наглядова рада заслухала доповідь архітектора про реорганізацію деяких паркових зон. Наприклад, пропонує він, треба укріпити деякі шляхи та стежки, розділити територію на зони. Наглядова ж рада, у свою чергу, піклується про культурно-мистецьку програму.
У нас є домовленості про а, запрошення сюди а, деяких конкурсів. А, у нас є домовленості про запрошення сюди співаків для того, щоб ми могли розкручувати парк як культурне місце. Тобто і культура, і мистецтво. А, м, для нас важливо розвивати парк, перш за все, як парк відпочинку і парк культури.
Наступна зустріч відбудеться вже в тристоронньому форматі: підприємці, наглядова рада та дирекція парку. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І за воду, і за каналізацію вони сплачують справно, та скористатись послугами водовідведення не можуть. Мешканці будинку, що на вулиці Драгоманова, одинадцять, звернулись до редакції Чернівецького репортера, щоби їм допомогли вирішити проблему, якій понад півроку. Скільки ще доведеться терпіти такі незручності мешканцям, з'ясовували наші кореспонденти.
Значит, вот смотрите.
Вот я набираю, ну, как бы пускаю воду, все, она не сливается. Вот когда, когда идут дожди, когда набирается там вода в этом самом, в канализации, вода не сливается. Я прекрасно понимаю, что тоже представители
Віктор Терьохін показує, з якими складнощами щодня доводиться зіштовхуватись багатодітній родині. Через це на прибирання та приготування їжі доводиться витрачати значно більше часу, розповідає дружина Катерина.
Это огромная проблема на самом деле, потому что в доме трое детей, двое маленьких, с- куча стирки, куча готовки и не сливающаяся вода э, в раковине – это просто, ну, жуть. Плюс ко всему бесконечный ужасный запах, э, а окна открыть нельзя, потому что из канализации просто э, тянет, э, ну, нечистотами.
Подібна проблема і у вбиральні, скаржаться мешканці. Ось тут під землею знаходяться каналізаційні труби. Їм уже чимало років, адже прокладені вони ще за часів Румунії. Саме через їхню захаращеність найімовірніше і виникають проблеми, вважають мешканці. Каналізаційний колодязь, який поруч з будинком, знову наповнений водою, показує Віктор Терьохін, хоча запевняє, її там бути не має. Розповідає, аби вирішити всі ці наболілі питання, неодноразово звертались до комунальників. Але...
Я звертаюсь до диспетчера. Да, вот до водоканала диспетчера. Ну, я так, честно говоря, не, не готовился, <laughs> не подсчитывал. Ну, где-то раз пять точно. Вот. Кожный раз они, при- ну, как бы, э, когда я их застаю, когда э, я на работе, допустим, вижу, что они приезжали, потому что тут как бы видно следы их деятельности. Вот, звоню, э, ну, смотрю, что вода стоит. Результата нет.
Керівництво водоканалу підтверджує, що і справді мешканці звертались і неодноразово.
Дійсно, протягом останнього місяця було декілька звернень. Наші бригади виїжджали, прочищали внутрішньодворову каналізацію. Значить, ну, оскільки це періодично повторюється, сьогодні після обіду виїде бригада для того, щоб тотально прочистити загальну сплавну каналізацію. Там у нас проходить двісті п'ятдесят міліметрів залізобетон. Спробуємо прочистити велику ділянку. Якщо вже це не допоможе, то тоді необхідно буде шукати якісь технічні рішення.
Мешканці будинку, що на Драгоманова, одинадцять, сподіваються, що таке рішення знайдуть. І якнайшвидше. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
двадцять третього лютого в селах Магала та Бояни Новоселицького району буковинськими рятувальниками було знешкоджено два застарілих вибухонебезпечних предмета, а саме артилерійські снаряди сімдесят шість та сто двадцять два міліметри часів Першої світової війни. Піротехніки управління Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області вилучили небезпечні знахідки та знешкодили їх у встановленому порядку.
З початку року в Чернівецькій області вже знешкоджено піротехніками п'ять вибухонебезпечних предметів минулих світових війн. З настанням земельних робіт кількість таких знахідок в нашій області зазвичай збільшується. Тому хотілося б звернутися до буковинців при виявленні вибухонебезпечних предметів. В жодному разі не можна ці предмети чіпати, потрібно обгородити місце знахідки і повідомити про боєприпас за номером сто один або сто два.
Світ жіночих прикрас. Виставка робіт макраме «Анкрас» відкрилась в художньому музеї. Квіти, візерунки, кольори та вишуканість. От що, на думку мисткині Інеси Катишевої, повинно бути в аксесуарах сучасних жінок. Надія Величко про цікаву експозицію.
Старовинна техніка макраме для посидючих рукодільниць, акуратних та наполегливих. Авторка робіт розповідає, її перший твір був створений за одну ніч.
тридцять років тому назад я получила, получала э, «Советская женщина», тоді був журнал, і на задній обложці були фотографії, три кулона, сумка і пояс. А внизу схеми, більше нічого. Ну, так як я все-таки інженер <laughs> по фаху, то я за ніч розібрала ці всі вузлики схеми і на ранок вже сплела перший кулон.
Сьогодні пані Інесса гордо демонструє не лише кулони. Серед прикрас – комірці, пояси, кулони, буси. Вдано підібрана колористика додає їм об'єму, а вставлені намистини та бісер – вишуканості.
В мене очі, ну, вже з віком вони само по собі, але напряження на очі я якось не маю. Бог дав мені велику чувствительність в пальцях. Я від... можу не бачити, коли бісер кладу, але я відчуваю, якою стороною покрутити бісер.
На виставці представлені близько сотні робіт у техніці макраме. Мисткиня розповідає, чимало прикрас робить на замовлення, оскільки нині такі вироби набувають популярності у представниць прекрасної половини людства.
Раніше я робила, починала, потім щось замінка була, я відкладала, починала іншу, то таке було. Зараз мені легше, я вже бачу більше, але коли мені, наприклад, роблять заказ, то я роблю п'ять-шість робіт, бо я маю знайти те, що хоче людина, і те, що хочу я. То <laughs> в мене виходить нібито однакові, але всі різні.
Триватиме виставка до тринадцятого березня. Експозиція розташована в малому залі художнього музею. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Фонд «Подаруй дитині життя» збирав кошти на потреби онкохворих дітей. Допомогти фінансово маленьким пацієнтам прийшли небайдужі люди, які переймаються здоров'ям важкохворих дітей, які перебувають в онкогематологічному відділенні обласної дитячої клінічної лікарні. Скільки грошей зібрали під час заходу, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Розважальна програма, благодійний аукціон та скриньки для пожертв. Все це для того, щоб допомогти онкохворим дітям одужати і продовжити радіти життю. В онкогематологічному відділенні сьогодні перебуває тридцять п'ять дітей. Лікування маленьких пацієнтів надзвичайно дороговартісне, а тому обласна дитяча лікарня завжди потребує допомоги. До того ж, закупівля препаратів залежить від держпоставок, які зазвичай затримують, а благодійні кошти компенсують ці затримки. За них і купують необхідні ліки для пацієнтів.
Ці благодійні акції, які періодично проводяться, вони надзвичайно корисні. І я хотів би подякувати оцим великим небайдужим людям, які дійсно переймаються здоров'ям самих важкохворих дітей, які знаходяться в онкогематологічному відділенні. І вони, вони зазвичай приносять дуже багато користі, тому що вони як би допомагають у придбанні і певного медичних, медичних препаратів, і, зокрема, і апаратури, які, скажімо, допустим, надають велику допомогу в лікуванні оцих важкохворих дітей у онкогематологічному відділенні.
Фонд «Подаруй дитині життя» останнім часом допоміг лікарні у придбанні інфузоматів та лабораторного обладнання, яке дає змогу вчасно діагностувати онкологію пацієнтів. Цей захід приурочений до Міжнародного дня онкохворих дітей. До цієї дати фонд вже вп'яте проводить збір коштів в такому форматі в ресторані «Палаццо». А гроші, зібрані під час заходу, направляє адресно тим пацієнтам, які потребують допомоги.
Ті кошти, які зібрали, скажу, що було закуплено ліків на півтора мільйона і на вісімсот тисяч були різні предмети вжитку і медичне обладнання для відділення. Це отакі кошти. Ну, сьогодні ми працюємо як швидка допомога. Ми завжди стараємося бути поряд, скажімо, з батьками і дітьми, які потребують нашої допомоги. Кількість я назвав, але це завдячуючи нашим партнерам, завдячуючи нашим буковинцям. І я бачу, що з сторони наших краян є досить велика допомога. Ті кошти, які ми зібрали, вони не є такі великі, не захмарні, досить таки то, що можна на перших порах допомогти, і це відчувають, скажімо, люди, які потребують нашої допомоги, ми це робимо.
Загалом за цей вечір було зібрано сорок шість тисяч шістсот шістнадцять гривень, з яких двадцять тисяч гривень перерахувала клініка «Енгельхольм». Решта – це кошти, виручені від продажу лотів під час аукціону. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Сьогодні в Чернівецькій міській центральній дитячій бібліотеці відбувся конкурс «Книгоманія». Юні любителі книг мали змогу представити образ улюбленого героя та розповісти про свої літературні уподобання. Деталі дізнавались наші журналісти.
Тринадцятирічний Сашко за своє життя перечитав більше п'ятисот книг. Справжній любитель пригодницьких творів розповідає, що йому найбільше сподобався роман «Робінзон Крузо», хоча сьогодні представляє інший, не менш цікавий.
Прочитав дуже цікаву книжку Джека Лондона «Біле ікло». І сьогодні я хочу представити образ Відона Скотта. Це людина, яка змінила життя напіввовка і напівсобаки. Він страшного вовка зробив хорошого друга, вірного, який би міг віддати своє життя за свого хазяїна в будь-який момент.
Кожен учасник повинен якнайяскравіше представити сам твір і героя прочитаної книжки.
І наскільки вона буде впевнена, наскільки вона зможе донести до аудиторії ту, е, ту інформацію про ту книжку, її улюблену, е, щоб всі присутні в залі зрозуміли, що дійсно читати це і модно, і, як молодь каже, круто.
Надія Власенко пояснює, що основною умовою конкурсу є ведення читацького щоденника. Саме він буде відігравати значну роль у визначенні двох переможців.
Мета цього конкурсу, ну, по-перше, це е, і нас, бібліотекарів, це залучити якнайбільше дітей е, до читання. Потім друга мета, мені здається, що підняти рівень особистого розвитку дитини і заохочувати її до систематичного читання. Ну і також підняти рівень шкільних бібліотек, дитячих. Щоб... Ну і завдання також є конкурсу таке, що щоб діти виробляли навики самостійно працювати з книгою.
Обидва переможці візьмуть участь у наступному обласному етапі конкурсу. Можливо, й поїдуть до Львова, де буде проходити останній тур книгоманії. Дар'я Тащук, Дар'я Топіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Персональна ювілейна виставка члена спілки художників України Юрія Гушкевича відкрилась в Центрі культури «Вернісаж». На ній представлено понад дві сотні картин у жанрі пейзажу, натюрморту і портрету. З творчістю художника вже мали змогу ознайомитись мешканці Австрії, Німеччини, Румунії та Росії. А тепер відвідати виставку мають змогу всі охочі буковинці.
Він відрізняється кольорами. Він для мене став таким відкриттям кольорової гами. Скажімо, можна бачити біле як біле, але на самому, на, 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 на самому, на, насправді там мільйон кольорів.
Своїми враженнями діляться відвідувачі виставки. Когось здивувала глибина картин, інших характер, який проявляють постаті на портретах. Юрій Гушкевич представив тут понад дві сотні картин. Справжньою подією для Буковини називають цю персональну виставку колеги-художники.
Для культурного життя міста, я думаю, велика подія.
Виставляється відомий і дуже талановитий буковинський художник Юрій Петрович Гушкевич.
Картини на виставці в жанрі пейзажу, портрету та натюрморту.
В перекладі натюрморт мертва натура, але вона в нього жива. Особливо любить квіти буковинські, всі це вони народні, тому що в кожному натюрморті десь є або ваза, або рушничок, або якась народна доріжка, налавник, як в нас кажуть, або якийсь інший елемент з народного побуту.
Художник Юрій Гушкевич, який створив всі ці картини, зізнається, на першому місці для нього викладацька діяльність. А це лишень захоплення, щоправда таке, без якого вже не уявляє свого життя. Розповідає, найбільше полюбляє створювати картини на природі, але закарбуватись у мистецькому витворі може все, що його вразить.
І, і йду чи по околицям міста, чи ближнім селам Буковини, чи їду на свої батьківські родинні стежки і Карпати, і шукаю якісь привабливі мотиви, стаю і працюю.
Виставка триватиме до вісімнадцятого березня, вхід вільний, тож всі охочі мають змогу відвідати ювілейну виставку Юрія Гушкевича у Центрі культури «Вернісаж». Ольга Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.